20 людей зараз мобілізовані. Деякі з них вже демобілізовані. Вже тут є два таких аспекти. Да? Тобто, перше, це ті, хто зараз служить, і друге, це ті, хто вже повернувся. Да? Тобто для тих, хто зараз ще в лавах ЗСУ, ну, ми надаємо, умовно кажучи, таку гарантію, що їм буде куди повернутися, да, що їх чекають, що навіть якщо не буде тої позиції, на якій людина працювала, компанія знайде варіант, як це вирішити, і буде запропонована інша позиція.
Зберігаєте робоче місце.
Ми завжди підтримуємо своїх співробітників, тобто і як компанія, і як колектив, да, тому всі підрозділи, де наші хлопці служать, ми їх підтримуємо зборами, якоюсь благочинністю.